Добрий день, шановні глядачі! До вашої уваги здача практичних робіт з основ акторської майстерності студентів другого режисерського курсу заочної форми навчання. Викладач Вєтрова Валентина Михайлівна. До вашої уваги біженський трагіфарс «Девілштрасе», авторка Катерина Холод. Ролі виконують пані Шнайдер Оксана Радомська, медіаторка Аліна Бойко, Альфред Денис Гальченко, біженки Олена Куліш, Світлана Мазур, Наталія Волкова, Алла Галбург та Марія Либа. Приємного перегляду!
Вітаю вас на Девілштрасе. Наш центр допомагає всім злиденним та недолугим. Сьогодні це ви, внутрішньо тимчасово переміщені злиденні біженки. Але я впевнена, ми допоможемо кожному, хто прийшов до нашого центру. Я впевнена, ви розумієте. Ласкаво просимо на сесію з психологинею фрау Шнайдер. Після сесії вона відповість на всі ваші запитання в порядку живої черги. Не соромтеся питати. Також пригощайтеся нашими фірмовими тістечками. Подумки подякуємо, хто приготував тістечки.
Добрий день! Перш ніж почати сеанс, я хочу сказати, ви тут не самі, я з вами. Я тут, щоб вам допомогти. В моїй особі вся Німеччина, яка простягає вам руку. Це рука допомоги. Простягніть і ви мені свою руку. Будь ласка, <laughs> не соромтесь.
Це як? Буквально?
Я ще не готова. А я вже соромлюся.
Про що ви?
Та я взагалі так хочу ковбаси.
Ви не перша така група, яку я знаю. Всі українські біженки трохи дивні і, скажу вам, недолугі. Я розумію цю вашу розгубленість і апатію, але ви в безпеці. Розслабтесь, закрийте очі і повторюйте три рази. Я в безпеці. Я в безпеці. Я в безпеці.
Я в безпеці, я в безпеці, я в безпеці, я в безпеці.
Тоді вам стане набагато краще. Ми обов'язково з вами все це пропрацюємо.
А.
Потрібно розкрити ваші злиденні чакри, відкритися світу, навіть якщо він сьогодні і проти вас. Ви варті того, щоб поглинати ці благодійні тістечка, і варті того, щоб жити.
А можна мені ще тістечка? Можна?
Будь ласка. Хоча ні, одне тістечко на одну біженку.
Ну,
Так прописано в регламенті.
Ну і добре, мені досить.
Отже, коли ви скуштували благодійні смаколики, я пропоную вам встати, розтягнути руки вперед, поворушити пальцями та взяти свою сусідку за руку. Не соромтесь, ви відчуєте тепло. Спільне горе вас зблизить. Ким би ви не були, домогосподаркою, продавчинею чи психологинею, а можливо, стриптизеркою з задрипаного бару, Німеччина приймає вас такими, які ви є. Німеччина пробачає вас тим, хто ви є. І врешті-решт Німеччина платить вам соціал, котрому позаздрять ті нещасні біженки, які залишились в Україні.
Може, підемо звідси? Та куди, за все оплачено?
Так, дівчата, швидше почнемо, швидше підемо.
Колего. Піднялися, розтягнули руки вперед, поворушили пальчиками, взяли свою сусідку за руку Підняли ручки нагору, опустили. Ще раз підняли ручки до сонечка, забрали свою енергію собі, подякували за енергію. Чудово, чудово, я вами задоволена. Ви законослухняні. Але якщо комусь приходять на карту, на українську карту гроші, і ви не повідомили про це Джобс-центр, покайтесь тут. Я нікому не скажу. Це як таємниця сповіді, яку неможливо розкрити.
Колективної сповіді.
Ми тут одна команда. Ніхто нікому нічого не скаже. Чи не так, колего?
Так, будьте відвертими. Ми, німці, дуже любимо цю рису.
Повертаємося до нашої справи. А зараз я пропоную вам розхитування. Так, розхитуйтесь. Більше, більше. Не соромтеся зачепити свою сусідку. Це сила, яка змінює світ. Ви змінюєте світ.
Якби я могла його змінити, мене б тут зараз не було.
Да.
А ще, коли ви вібруєте, не думайте про роботу, думайте про німецьку та ваше навчання. Якщо хтось нелегально підпрацьовує, скажіть про це сьогодні. І завтра ж припиніть цю справу, тому що буде вам величезний штраф. Всі українські біженки отримують штраф. А ви будете виплачувати його до кінця свого життя. Хто може сказати про це відверто?
Та може й не доведеться. Я так хочу до магазину по ковбасу.
Стримуйте свої бажання. Можливо, у вас є на карточці якісь заощадження, які ви витрачаєте на покупку дорогих речей.
А, у мене нічого нема.
У мене теж немає. А в мене є, але я.
Ви про що взагалі, пані психолог?
А я взагалі все віддала за ковбасу.
Дівчата, вона що, подуріла?
Відьма.
Та сумніваюсь.
Та це методика така з психології. Я про таку чула.
Будьте здорова.
Дякую.
А зараз я випробую на вас новий метод психосеансів, поєднаний з сеансами гіпнозу.
А чого я дома не сиділа? От чого? Вчила собі німецьку, дивилася б серіал, а так скнию разом з вами.
Та припини, нічого ти б не вчила. Веселися, поки можеш, Люба.
Весело, ох, як весело! Я хочу додому.
А для тих, хто розмовляє, подвійний сеанс гіпнозу та мінус 10% соціальних виплат. Побачимо, які ви станете балакучі.
Дівчата, ми тут як піддослідні кролики.
Зате бомби на голову не летять. Угу.
Угу.
Хто це? Ми нікого не чекаємо. Хіба що податкова?
Це, напевне, мій асистент Альфред. Заспокойтесь, колего.
Тоді я спокійна. А що зараз буде?
Я не знаю, це не за сценарієм.
Я не знаю, навіщо я прийшов, але наче я вам потрібен, фрау Шнайдер.
Звісно, потрібен, але трохи пізніше, коли робитимемо разом фокус.
Фокус?
Так ми називаємо спеціальні сеанси фокусами.
Але фокус є фокус.
Ну так, фокус є фокус.
Фокус є фокус, тому я тут.
Тож навіщо ви прийшли?
М?
Бо я допомагаю. Фокус є фокус. Фокус є фокус.
А можна без фокусів?
Фокус. Є фокус.
Бо мені так страшно.
Фокус є фокус.
Я теж фокусів не хочу. І я не хочу тих фокусів.
Любі біженки,
Я хіба трохи хочу.
А я хочу ковбаси.
Альфред тут не просто так.
Я теж тут не просто так. Ми з Альфредом потрібно нам з ним зрозуміти краще вас, хто ви є такі і що з вами робити. Зовні ви наче милі жіночки з острахом в очах, але хто знає, що у ваших головах і які задуми ви маєте. Зрозумійте нарешті, ми, німці, хочемо спокійного життя.
Але якщо ви відчуваєте в собі якісь агресивні імпульси, то скажіть зараз.
Або замовкніть назавжди.
Я цього не казала.
Ви натякнули.
Жодних натяків.
Угу.
Ви неправильно мене зрозуміли.
Та що тут розуміти? Тут і так все кришталево ясно.
Так, давайте закриємо цю тему. Ми не одні в залі, на нас дивляться люди.
Та хай дивляться. Хіба не раді цього ми тут всі зібралися?
Ми тут, щоб вам допомогти. Але ви показуєте оту агресивність, яку ми, німці, не любимо. Чи не так, Альфреде?
Очевидно, що так.
І я рада бути членкиною вашої команди і слідкувати за порядком.
Очевидно, що так.
Мені так страшно.
Ой, мені теж.
А що саме вас лякає?
Страшно бути членкиною цього всього, цієї команди, цієї країни. Я хочу додому.
Щодо останнього, це у вас говорить посттравматичний розлад. Ну будете ви вдома, і що? Там голод, там же ж бомби.
Пані Шнайд, ви з цим обережно. Не забувайте, який у нас тут контингент.
Та я хочу повіситись, та й усе.
І я! Страховка не покриває самогубство. Навіть і не мрійте.
А ми й не мріємо і не хвилюємося.
А я бачу, дехто мріє.
Не втручайтеся, колего. Це моя доросла особиста справа. Хоча не тільки моя, чи не так?
Та взагалі-то ми всі тут хочемо повіситись, але не кажемо про це вам. Ми хочемо додому.
Але чому ви тут у безпеці?
В безпеці. Знову за рибу гроші.
Гадаю, що нам все ж таки час йти додому.
Да.
О, Господи, так у вас і сумки однакові. Боже, це змова.
Це гуманітарка. Німецький бізнесмен придбав про нас.
Да.
Подарував нам однакові сумки.
Ніби ми клони, але це не так.
А я рекомендую вам купити різні сумки, тому що кожна з вас це індивідуальність. Ну, хоча в деякій мірі.
І звідки ви знаєте про ті пункти три перші?
Знову про той клятий соціал.
Збираємося.
Давайте, збираємося.
Ви куди? Так не годиться йти без узгодження. Наші заходи передбачені центром міста.
Та ми в курсі. Я хочу до магазину, поки він не закрився.
Звідси так просто не вийдеш.
Ви не маєте права.
А я все одно пройду.
Та випустіть нас!
Будь ласка!
Пройду.
Тільки після сесії. Це так за правилами.
Правила діють не завжди.
Ви помиляєтесь.
Помиляєтесь.
Боже, я повинна дзвонити в поліцію.
Помиляєтесь.
Нема зв'язку.
Та що за чортівня?
Та ми такі відьми з Конотопу. Так.
Пішли, що це? Де Конотоп?
Мій телефон.
В Україні?
В Україні.
Auf Wiedersehen!
Я чую німецьку. Ви інтегруєте.
А я дезінтегруюся. Шановні, за мій розбитий телефон ви ще розплатитесь.
А за свого робота платіть самі.
Не хвилюйтесь, він застрахований. Здається, я знову почну курити. І танцювати сальсу там, де мені схочеться.
Я з тобою. Давай поїдемо в відпустку.
А давай. Auf Wiedersehen!
Es gibt genug.